24 грудня близько 23 години на вулиці поруч з приватним будинком, що в Новомосковському районі, між двома чоловіками виникла суперечка.
Під час сварки 42-річний підозрюваний дістав ніж та завдав знайомому декілька ударів у груди та в ногу. Тяжкими тілесними ушкодженнями потерпілого госпіталізували до лікарні. Під час слідчих дій правоохоронці вилучили з місця події ніж. Причетного до нападу чоловіка затримали в порядку статті 208 КПК України.
25 грудня за погодженням із Новомосковською окружною прокуратурою чоловікові повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 121 «Умисне тяжке тілесне ушкодження» Кримінального кодексу України.
Наразі вирішується питання про обрання чоловіку запобіжного заходу, і санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Досудове розслідування триває.